У ледаря Єгорки завжди відмовки. Це прислів'я характеризує людину, яка завжди знайде причину, аби нічого не робити. А віднедавна такою приказкою столичні водії почали характеризувати інспекторів ДАІ.
Я столько раз им говорил, они вот здесь вот часто стоят внизу, я останавливаю. Це не наша компетенція, це не ми. Так а кто тогда? Я говорю, я сколько раз просил, повесьте, включите стрелку налево, поворот красный, она вообще не светится. И люди по ошибке поворачивают. И это сплошь и рядом, это каждый день.
Инспектора ГАИ абсолютно в курсе того, что это перекресток, он очень опасный. И здесь, я же говорю, постоянно дежурит машина. Вечером, рано утром, ночью, когда люди могут неправильно поехать, и сразу же их останавливают.
Ці інтерв'ю із жителями Печерського району столиці були записані наприкінці минулого місяця з інтервалом у кілька днів. Місце дії – перехрестя бульвару Лесі Українки з вулицями Кіквідзе та Бастіонна. Це аварійно-небезпечна ділянка, і за кілька днів наші журналісти побували тут двічі. Причина – карколомні аварії. 22 березня на цьому місці зіштовхнулися два легковики – «Форд» та «Опель».
Зеленый свет горел везде, чик-чик-чик. Как, где он взялся, я так и не понял.
Я даже не знаю, как описать. Я еду на зеленый и слышу тормоза с правой стороны. На красный свет машина влетела в меня.
Отже, В-подібне перехрестя. «Опель» підіймався по вулиці Кіквідзе. Таксист рухався бульваром Лесі Українки і планував повернути ліворуч на Бастіонну. На перехрестя машини виїхали одночасно, тож маємо аварію. Спершу ми не могли зрозуміти, як так сталося, що машини виїхали на перехрестя одночасно, адже і таксист, і водій «Опеля» запевняли, що рухалися на зелений сигнал світлофору. Але згодом картина прояснилася. Виявляється, причиною аварії стала неуважність.
А здесь стрелка, она, когда включается зеленый поворот налево, она загорается. А когда красный, то есть нельзя поворачивать, она вообще не светится.
Для водія «Форду» дійсно горів зелений сигнал світлофору, однак він дозволяв рух лише прямо на вулицю Кіквідзе. А щоб повернути ліворуч на Бастіонну, потрібно було дочекатися зеленої стрілочки. Аналогічна аварія на цьому місці сталася через добу. Зіткнулися «Порше» та «Сааб». Цього разу, не дочекавшись зеленої стрілочки, повернути на Бастіонну спробувала кермувальниця позашляховика. В результаті аварії водія «Саабу» затисло у салоні, з машини його витягнули рятувальники. А ось що ми знайшли в архіві, це минулорічне відео. І знову аналогічна історія. Не дочекавшись зеленої стрілки, на злощасному перехресті біди наробила кермувальниця БМВ.
Звісно, що в кожній аварії можна звинувачувати неуважних водіїв, але будемо відверті, людині, яка не знає цього перехрестя, дуже важко помітити у темряві наявність зеленої стрілки в момент, коли вона не світиться. Тож світлофор на цьому місці недосконалий, підтверджує це купа аварій. Чому не реагують інспектори ДАІ, ми поцікавилися особисто, відправили офіційний запит і маємо таку відповідь.
Встановлено, що існуючі світлофори на перехресті бульвар Лесі Українки, вулиця Бастіонна, вулиця Кіквідзе відповідають вимогам ДСТУ. Повідомляємо, що Державтоінспекцією міста не надавались пропозиції до КП «Київдорсервіс» щодо удосконалення організації дорожнього руху на зазначеному перехресті.
Отже, у ДАІ певні, світлофори на цьому перехресті відповідають держстандартам, тобто досконалі, а регулярні аварії та чимало постраждалих людей – це все вина неуважних водіїв, тож покращувати ситуацію немає сенсу.
То, что ГАИ вместо реакции на жалобы водителей отписывается тем, что светофор соответствует ГОСТам, говорит о халатности. Халатности, которая может привести к реальному ущербу не только имущественному, но и жизни и здоровью участников дорожного движения.
Якщо ДАІ не йде до КП «Київдорсервіс», то журналісти «Магнолії ТВ» сходять. Ми звернулися одразу до керівництва комунального підприємства, розповіли про аварійну ситуацію на перехресті і без зайвих зусиль змусили засумніватися у досконалості начебто досконалих світлофорів. До нас прислухалися і вуаля, на перехресті встановили нові світлофори.
От вирішили поміняти по багатьох зверненням трудящих світлофори Т1.1, це 200 лінза, на більш видимі такі Т1.3, це 300.
Окрім того, що світлофор удвічі більший, на ньому ще й зображені стрілки, які вказують напрямок руху.
Наконец-то новый светофор установлен. Работает, как мы видим, отлично. И будем надеяться, что на один проблемный перекресток в городе стало меньше.
Возникает один простой вопрос. Почему мы, а не ГАИ? Почему в нашей стране журналисты должны выполнять функции автоинспекции? Мы же совсем недавно обратили внимание, что этот перекресток аварийный после серии аварий. А оказывается, местные жители уже давно жалуются инспекторам ГАИ, что нужно менять этот светофор, что-то предпринимать, и он несовершенный, потому что там регулярно происходит ДТП. То есть, оказывается, в ГАИ уже давно знают, что перекресток аварийный, но ничего не предпринимают. Обвиняют во всем невнимательных водителей, говорят, что светофор соответствует ГОСТам. Но неужели так сложно что-то изменить в лучшую сторону? Оказывается, нет, было бы желание.